Прийшло дві посилочки, зараз буде розпаковка. А зараз розпаковка першої посилочки. Так, це прислали мені тьотя з сестричкою. Так, гарні сумочки такі, пакетики, макарони, консервація і ще <laughs> дякую, мої рідні. І таке милко, чай. Зараз буду другу відкривати. Розпаковка другої посилочки. І друга посилочка. Що тут? Зараз трошечки так відкрию. Теж тут дивимося. Кукурузна крупа, горох, консерви, пшенична пшено папа дуже полюбляє. Отаке ось хлоп'я я кидаю в котлети, гречка. Дуже вам всім дякую.